Комунальний заклад «Міжшкільне навчально-виробниче об'єднання» надає освітні послуги для учнів старших класів та можливість отримати робітничу професію разом з отриманням атестату про середню освіту. Днями тут відбувся міський семінар-практикум з висвітлення проблеми отримання робітничої професії для старшокласників. Обговорювались актуальні питання щодо соціального захисту молодої людини та подолання безробіття. На семінарі презентували й можливості навчально-виробничого об'єднання щодо надання освітніх послуг технологічного спрямування з отриманням професійної освіти учнями загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Комунальний заклад має десять спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців. Це такі спеціальності, як водій автотранспортних засобів, агент з організації туризму, швачка, флористика, манікюрниця. Сучасна база, яка сьогодні є в нашому навчальному закладі, відповідає стандартам професійно-технічної освіти. І ми сподіваємося, що сьогоднішня робота дозволить нам, так би мовити, покращити результати навчання в нашому місті серед юнаків та дівчат криворізьких загальноосвітніх шкіл.
На сьогодні у комунальному закладі триває набір учнів. Нас запевнили, що вони в обов'язковому порядку проходять виробничу практику на базових підприємствах міста або в обладнаних майстернях комунального закладу. А по закінченню навчання випускники одержують свідоцтво державного зразка про присвоєння або підвищення робітничої кваліфікації. Це дозволяє стати на облік у міський центр зайнятості та в майбутньому працевлаштуватись.